Привіт, друзі! Сьогодні 8 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп сказав, що він дуже незадоволений Путіним, готовий вводити вже другий етап санкцій. Правда, я не дуже зрозумів так само, як і ви, коли був перший, але це не настільки важливо. Він також запросив до себе лідерів європейських країн, щоб разом з ними вирішувати те, як завершувати війну. Те, що вона закінчиться, ну, особисто в мене сумнівів немає. Рано чи пізно вона точно закінчиться. Зеленський сказав, що для нас буде перемогою. Головне – це збереження державності. В той час Путін продовжує атакувати Україну і виносити енергетику. Тому, друзі, павербанки шукайте, де вони у вас лежать, заряджайте, тому що ситуація непроста. Давайте про все по порядку. З вас коментар, підписка, вподобайка. Традиційно вас про це прошу. І тепер, друзі, давайте до суті про те, що конкретно вам треба знати на сьогоднішній ранок. Ну, по-перше, на превеликий жаль, вночі російські дрони атакували район Трипільської ТЕС під Києвом. Ви багато вже про неї чули, знаєте, що туди прилітало. Пабліки пишуть, що були прильоти і минулої ночі, після яких почалися проблеми з електропостачанням у Київській області та деяких районах столиці. Ну, це означає, що Трипільська ТЕС функціонувала. Міненерго підтвердило удар по електростанції в Київській області і також сказали, що повідомлять з часом, як буде здійснюватися енергопостачання. Тобто проблеми із цим на Київщині є. Також на Сумщині Шостка і Шосткинський район залишилися без світла через російський удар по інфраструктурі. Звісно, є й інша інформація, друзі, ви, певне, знаєте трішки більше, але це те, що відомо на сьогоднішній день, на цю хвилину офіційно. Тому будемо керуватися офіційною інформацією. Також у неділю внаслідок російських обстрілів у Дніпропетровській області поранень зазнали 8 осіб. Протягом дня ворог гатив по Нікопольщині, застосовував FPV-дрони, важку артилерію, дісталося райцентру, Марганецькій, Покровській, Червоногригорівській та Мирівській громадах. Серед пошкоджено інфраструктура та адмінбудівля, понівечені п'ятиповерхівка і приватна оселя, ще в одному будинку сталося займання. І минулої ночі сили ППО знешкодили 112 із 142 ворожих дронів. На цю хвилину, коли я вам записую відео, повітряна атака в окремих регіонах ще триває, ще не всі дрони збили. Зафіксовано влучання 26 дронів на 7 локаціях, падіння уламків на одній локації, декілька безпілотників в повітрі, як я сказав. Атака триває, тому, будь ласка, слідкуйте за сигналами тривоги. І, на превеликий жаль, у Києві збільшилася кількість жертв внаслідок позаминулої нічної атаки.
У Святошинському районі Києва дістали з-під завалів зруйнованої дев'ятиповерхівки тіло третьої загиблої. На цю хвилину відомо вже про те, що загинуло троє людей, серед них одна дитина, двомісячне дитя, понад 20 людей були поранені. Європа дуже активно реагувала на ці удари, звісно, вербально, але це також важливо, оскільки в такий спосіб, друзі, посилюється тиск на Трампа. Це без іронії і без сарказму так є. І також стало відомо про те, що Сили оборони України зачистили від ворога населений пункт Володимирівка на Донеччині, відкинули противника біля трьох сіл. Це дуже гарно видно з карти Deep State, тому що справді ця карта відображає максимально реальний стан справ на полі бою. І зазначається, що російські війська були відкинуті поблизу населених пунктів Разіне, Золотий Колодязь, Новоторецьку Донецької області. Сирський буквально днями повідомив про те, що ми перебрали контроль за 58 нібито квадратними кілометрами на Донеччині. Це важливо, оскільки Путін постійно розповідає, що його війська успішно наступають і вони ось-ось візьмуть під контроль всю Донецьку область. І вимагає, щоб ми вийшли з Донеччини, Луганської області. Тоді, можливо, він подумає, аби не вести бойові дії на Херсонщині та Запоріжжі і зупинитися по лінії фронту. Але наша позиція інша. Ми готові до замороження війни саме по лінії фронту. Про це вже Володимир Зеленський говорив неодноразово, і в інтерв'ю для телеканалу ABC News він сказав про те, що перемогою для України є її виживання як незалежної держави. Це, друзі, зміна наративу, який просувати почали в Офісі президента України ще минулого року. Ще тоді ми говорили про те, що, ну, звісно, на рівні експертному, що може бути змінена риторика, коли ми зрозуміємо про те, що ми не можемо досягнути якогось глобального успіху на полі бою, а замороження війни може визнаватися багатьма в Україні як провал нашого спротиву, адже ми втрачаємо багато територій, їх не зможемо контролювати. Сьогодні в Офісі президента України говорять про те, що для нас найголовніше – це виживання як нації, і це перемога. Ну, я вважаю, що це не зовсім перемога, але справді, що ми збережемо українську незалежність та ідентичність, це дуже важливо. Мета Путіна, каже Зеленський, окупувати Україну. Путін, звичайно, хоче повністю окупувати нас. Для нього це перемога, і поки він не може цього зробити, перемога на нашому боці. Тобто, каже він, Зеленський має на увазі, для нас виживання – це перемога, тому що ми виживаємо завдяки нашій ідентичності, нашій країні, нашій незалежності.
Я розцінюю таку заяву Володимира Зеленського як наближення якраз до завершення війни. І таке завершення війни матиме формат замороження її. Звісно, кожна зі сторін, маю на увазі політична верхівка, буде подавати це як перемогу. Путін буде говорити про те, що він відкинув загрози з боку НАТО далеко, він контролює території в Україні тому, що і вони і віднесені до Російської Конституції, він буде говорити про те, що це исконно русские землі, і тому, що він не допускає НАТО ближче до Росії. А ті території, які сьогодні є в Україні, то таке, дрібниця для нього. Ми ж будемо говорити, і справді це справедливо вважаю, що ми зберегли незалежність, тому що Путін дійсно хотів знищити всю Україну, встановити тут маріонетковий режим, це йому не вдалося. Він хотів зробити це ще в лютому 22-го року, ми добре пам'ятаємо ці події. Відтак, справді це буде подаватися як перемога. Але як буде сприймати це суспільство? Звісно, по-різному. Трамп тим часом каже, я не в захваті від того, що атаки продовжуються. Адже, каже, ми з Путіним про щось домовилися в Анкориджі. Але про що? Невідомо, він конкретно не уточнює, втім, по закритим каналам повідомляють про те, що Путін нібито йому щось пообіцяв, але не виконав. І знову дуже багато повідомлень про те, що Трамп постійно на контакті з Московією, він незадоволений ситуацією. І його журналісти запитували, врешті-решт, що відбувається. Він каже, я не в захваті від того, що відбувається в Україні. Так він коментував масований обстріл в ніч на 7 вересня. І каже, це така жахлива трата людей, я не в захваті від того, що там відбувається, я думаю, що це буде врегульовано. Ми, каже, це зробимо, я вірю, що ми це вирішимо. Що є, друзі, доконаним фактом, це те, що Трамп справді одержимий припиненням вогню в Україні. Ще раз наголошу вкотре, що йому не важливо, де зупиниться Росія, де буде проходити лінія фронту. Йому байдуже, якщо заберуть, наприклад, гіпотетично говорю, але цього, звісно, не станеться, всю Донеччину та Луганщину росіяни. Головне, щоб зупинили стріляти і вбивати один одного. Він повідомляє, що поговорить з Путіним у найближчі дні. Так, він уже з ним говорив неодноразово, але каже, ще раз переговорю. І сказав, що низка європейських лідерів відвідують Сполучені Штати Америки на початку тижня, щоб обговорити мирну угоду щодо України. Я вчора вам розповідав про те, що представники Європейської комісії будуть їхати до Вашингтона сьогодні, 8 вересня, аби там говорити про спільні санкції проти Росії. І він сказав, Трамп, я вам вчора у вечірньому відео це говорив, що він готовий перейти до другого етапу санкцій проти Путіна, але тепер він говорить про зустріч із лідерами. Ну, подивимося, хто там буде і про що вони, власне, будуть говорити. Бо, як виявляється, Сполучені Штати Америки почали нарощувати торгівлю із Росією. Не глобально, але суттєво в порівнянні, наприклад, з попереднім періодом, періодом минулого року. Імпорт російських товарів до Сполучених Штатів Америки за Трампа зріс більш ніж удвічі порівняно із періодом Байдена. Про це пише журналіст Більду Юліан Рьопке. За його даними, лише за січень-липень, а це за 7 місяців поточного року, США ввезли з Росії продукції на 2,85 мільярди доларів. Ну, якщо порівнювати з минулим роком, то минулого року за весь рік цей показник становив 3 мільярди доларів. Але навіть не зовсім правильно пише Рьопке, тому що це був взаємний торговий оборот, тобто збільшення більш ніж у два рази. Ну, звісно, дані ми будемо скоро більш точні бачити. І Рьопке каже, що такі цифри свідчать про небажання протистояти Путіну. Це один із факторів. Дійсно, Трамп не бажає протистояти Путіну, навпаки, готується до візиту до Південної Кореї, який відбудеться наприкінці жовтня. Я про нього ще скажу. А поки що про те, як же може завершитися війна в Україні. Про це сказав прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, якого ми не дуже любимо, але інколи він говорить цікаві речі, на які варто звертати увагу. Тобто, як це буде подаватися медійно. Орбан нічого нового, в принципі, не сказав про формат замороження війни, але деякі деталі він підкреслив і вони набувають сьогодні іншого забарвлення. Що він каже? Ми не хочемо штовхати Україну в нікуди, ми не антиукраїнські. Тобто він каже, що його уряд не є антиукраїнським. І говорить, ми хочемо майбутнього для України, тому що розвал сусідньої країни нам теж не на користь. Побоюється Орбан того, що в Україні може бути російська влада. Не хоче він цього. Це, як на мене, очевидно. Хоча і товаришує з Путіним. За словами Орбана, Росія нібито хоче зупинити розширення Заходу, а Україна зберегти фінансову допомогу і уникнути економічного колапсу. Ну тут трішки маячня, але про гроші тут також мова йде, оскільки ми отримуємо чимало фінансової допомоги з Європейського Союзу. Орбану це дуже не подобається. Особливо йому не подобаються наші перспективи членства в ЄС, бо тоді ми будемо отримувати ще більше дотацій із бюджету Європейського Союзу, які будуть обраховуватися десятками мільярдів євро. І Орбан вважає, що долю України вже вирішено. Він говорить, сьогодні в Європі елегантно розмірковують про гарантії безпеки, але ці гарантії фактично означають поділ України на три зони, каже він. Результатом розділу України стануть російська зона, демілітаризована зона та західна зона. Російська зона вже існує. Сьогодні дебати точаться лише про те, скільки регіонів вона має включати. Так, дійсно про це мова йде. Путін наполягає, щоб Трамп тиснув на Україну, щоб ми віддали території. Ми не піддаємося зараз на це. Але в будь-якому випадку, друзі, рухається питання до замороження війни. Лише час, поки що він не визначений. І після цього, звісно, загроза після замороження війни буде більшою для європейських країн, і знову активізувалися публікації в західній пресі стосовно того, чого очікувати від Путіна.
І кажуть, Путін може вторгнутися в Ахіллесову п'яту НАТО, Сувалкський коридор. Про це вже багато разів писалося, про це ми багато разів говорили тут на каналі. Ви добре це знаєте, цей коридор з'єднує фактично Білорусь і Калінінградську область, і в такий спосіб забезпечується сухопутний зв'язок між цими двома регіонами, ну фактично між Росією та російською Калінінградською областю. Але цим коридором не володіє земним, я маю на увазі, ні Білорусь, ні Росія. І от в НАТО побоюється, що Путін може здійснити таку диверсію, атаку. Про це говорить офіцер військової розвідки Великої Британії Філіп Інгрем. Що він, власне, каже? Сувальський коридор має довжину близько 100 кілометрів, розташований між Польщею та Литвою. Він розташований поруч із Калінінградською областю та Білоруссю. І каже, що захоплення Сувальського коридору фактично відрізає країни Балтії від їхніх союзників по НАТО. Він має на увазі суходолом. Дійсно, це дуже важливий стратегічний плацдарм. І каже, ми бачимо посилення російської військової присутності в Калінінградській області, Білорусі, ми бачимо раптові військові навчання і незвичайні переміщення військ. І проводить аналогію з Україною. На його думку, будь-які загрози для Естонії, Латвії або Литви можна порівняти з тими моментами, які передували повномасштабному вторгненню в Україну. І заявив, що це потрібно інтерпретувати як серйозний попереджувальний знак. Цілком погоджуюся, але я не сказав би, що, наприклад, Європа не бачить цього, нічого не робить. Ігор Чаленко на каналі робив огляд військових навчань, які нині проводяться у Східній Європі. Ви можете переглянути, до речі, це відео, залишу вам посилання в правому верхньому кутку. То справді Європа очікує можливого удару з боку Росії і по Сувальському коридору, і по країнах Балтії, і по Польщі в тому числі. Тим часом команда Дональда Трампа все ж таки намагається домовитися про припинення будь-яких бойових дій на території України, ну і в тому числі не поширення агресії на країни Європи. Про що йдеться мова? Трамп та його найближчі радники таємно готуються до поїздки в Південну Корею на саміт Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Цей саміт має пройти в період з 31 жовтня по 1 листопада, і про це пише видання CNN з посиланням на чиновників в Білому домі. Але, як на мене, тут ніякої таємничості немає. Чому заголовок таємно, я вам пояснити не можу. До цього готується не таємно. Вже багато публікацій, повідомлень було про те, що Сі Цзіньпін і Трамп можуть саме там зустрітися. І такий варіант можливої їхньої зустрічі розглядається, і він навіть готується.
Трамп же, кажуть, може використати майданчик АТЕС для контактів із Кім Чен Іном. Він вже про це говорив, але це ще не факт. Але найголовніше завдання, яке ставить перед собою Трамп, він розраховує залучити нові інвестиції в економіку США, що було ключовою метою його недавніх закордонних поїздок до країн Перської затоки, Саудівської Аравії, Катару, Об'єднаних Арабських Еміратів. Візит до Південної Кореї буде присвячений економічному співробітництву. Також планується обговорити питання оборони та взаємодії в галузі цивільної ядерної енергетики. Ну, ціль візиту Трампа абсолютно зрозуміла і очевидна. Враховуючи те, що залишилося приблизно півтора місяці до можливої зустрічі Сі та Трампа, то я цілком не виключаю, що зараз ми будемо бачити багато активностей саме для цього. Ну, в тому числі це стосується і припинення російсько-української війни. Але очікувати, що до 31 чи 30 жовтня вона закінчиться, поки що в мене, чесно кажучи, підстав небагато. І на завершення, друзі, вам ще кілька новин, які стосуються наших військовослужбовців Туреччини та Ізраїлю. Ну, щодо наших військовослужбовців, на жаль, які загинули, держава виплачуватиме їм грошові компенсації, їхнім родинам, точніше. Сума компенсації складає 15 мільйонів гривень, ви це знаєте. Відразу після того, як будуть вже отримані документи родичами загиблих, вони отримують 3 мільйони і 12 мільйонів, які залишаються, держава буде виплачувати впродовж 80 місяців. Це приблизно по 150 тисяч гривень щомісяця. Це оновлена інформація від Міністерства оборони. У Стамбулі спалахнули масові протести, кадри, які нині гуляють у соціальних мережах, у мене є в телеграм-каналі, вражаючі. На вулицях міст почалися сутички з поліцією. Як повідомляють місцеві ЗМІ, приводом для акцій стало невдоволення прихильників опозиційної партії НРП, Народно-республіканська партія Туреччини, політикою Ердогана. Так, Ердоган типовий автократ. Я навіть не побоюся це слово, він диктатор. Поліція перекрила підходи до будівлі штаб-квартири НРП, встановили там бар'єри. Наразі інформації про постраждалих і затриманих немає, але ситуація напружена, за нею слідкуємо. А от в секторі Гази може закінчитися війна. Хамас заявив, що готовий негайно сісти за стіл переговорів, тому що Цахал дуже серйозно тисне на них. Рух оголосив про готовність обговорити звільнення всіх заручників в обмін на закінчення війни. Напередодні Трамп заявив, що виніс останнє попередження Хамасу про необхідність прийняти його пропозиції щодо заручників і припинення вогню. Але, як на мене, цей ультиматум не має нічого спільного із заявою Хамас. Чому? Тому що всі ініціативи дотиснути Хамас відходять виключно від Беньяміна Нетаньягу. Хоча і в Тель-Авіві, і в інших містах Ізраїлю дуже незадоволені продовженням війни в секторі Гази. І також проходять масові акції протесту регулярно.
проти політики Беньяміна Нетаньяху. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!